Друзі, привіт! Сьогодні пропоную один з найкращих літніх тортів. Це класичний торт фрезьє з полуницею. Я обов'язково його готую, коли є сезон полуниці. Ми всі дуже його любимо, це насправді смачно. Окрім того, це дуже гарний торт, який не потребує декору і готується просто. А весь секрет у тому, що в цей торт я підібрала неймовірний заварний крем, що на смак нагадує вершкове морозиво. Для приготування бісквіту борошно перемішуємо з розпушувачем. У окремому посуді білки збиваємо до світлої піни та поступово додаємо цукор, продовжуючи збивати. Далі додаємо жовтки і знову збиваємо. Тоді у декілька етапів додаємо борошно і перемішуємо лопаткою. Перемішувати потрібно обережно, рухами знизу вверх, щоб білкова маса не осіла. В результаті має утворитися ось таке пишне тісто. Перекладаємо тісто у форму, тут кільце діаметром 20 см. Випікаємо при 180 градусів приблизно півгодини, щоб бісквіт підрум'янився. Коли бісквіт охолоне, загортаємо його в харчову плівку і відправляємо в холодильник відстоятись на кілька годин. Тоді бісквіт не буде кришитися і можна легко його розрізати. Отже, виймаємо з холодильника і обрізаємо зверху плівку. Та розрізаємо бісквіт на дві рівних частини. Далі приготуємо крем. Молоко потрібно розділити на дві рівних частини. Одну частину молока наливаємо у сотейник, додаємо цукор і підігріваємо, щоб цукор розчинився, а молоко стало гарячим. Кип'ятити не потрібно. До другої частини молока додаємо крохмаль, збовтані яйця і все ретельно перемішуємо до однорідності, щоб не було грудочок. Додаємо також сюди гаряче молоко із цукром і ставимо це все варити на маленькому вогні, постійно помішуючи, доки маса не загустішає. Готову заварну масу накриваємо харчовою плівкою впритул і охолоджуємо до кімнатної температури. Для крему нам також потрібно залити желатин холодною водою, перемішати і залишити, щоб він набух. Далі м'яке масло збиваємо міксером до пишності, поступово додаючи сюди охолоджену заварну масу. І наприкінці додаємо желатин, розтоплений в мікрохвильовці або на водяній бані. Коли все готове, можемо складати торт. Бісквіт просочуємо сиропом, всі інгредієнти залишу в кінці відео та внизу під відео.
І перший бісквіт змащуємо шаром крему. Тоді виставляємо кондитерське кільце впритул із бісквітом, а також кладемо ацетатну плівку. Якщо у вас немає ацетатної плівки, її можна замінити звичайним канцелярським файлом. Далі по периметру викладаємо половинки полуниці. Важливо, щоб полуниця була впритул одна до одної, а також до кондитерського кільця. І заповнюємо всю поверхню торта цілою полуницею. Для цього рецепту краще обирати цілу непошкоджену ягоду великого розміру. І тоді заповнюємо кремом простір між полуницею. Для зручності можна скористатися кондитерським мішечком, але це робити не обов'язково. Потрібно покрити кремом повністю усю полуницю. І зверху кладемо другий бісквіт та обережно притискаємо, щоб бісквіт добре схопився з кремом. Не забуваємо просочувати бісквіт. Зверху накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник щонайменше на 4 години. Коли торт добре охолоне, забираємо кондитерське кільце, ацетатну плівку і подивіться, яка краса виходить. Не забуваємо залишити трішки крему для того, щоб прикрасити торт зверху, і доповнюємо це все полуницею.